Приблизно дві тисячі чотириста дронів «Камікадзе» Росія запустила по Україні за січень, що перевищило загальну кількість грудня. Тоді їх було тисяча сімсот. Підозрюємо, що в лютому ця цифра буде ще вищою, тому що лише за останній тиждень ворог запустив близько тисячі шахедів.
Ого.
Угу.
Ну і останнім часом росіяни намагаються активно модернізувати свою техніку. Днями вони по Миколаєву запустили безпілотник, який має дванадцятиканальні антени. Раніше дрони такого типу мали максимум вісім. Що це означає? До яких іще хитрощів вдається ворог, далі в нашому матеріалі.
Зруйнована інфраструктура, пошкоджено п'ять багатоповерхівок, побило магазини, офісні приміщення та зникло опалення. Такими є наслідки нічної атаки дронів по Миколаєву.
Це зроблено свідомо, щоб залишити людей без тепла при мінусових температурах та створити гуманітарну катастрофу. Наразі без теплопостачання залишаються сорок шість тисяч абонентів.
Ворог атакував місто шахедами. Ми вже звикли до того, що більшість цих безпілотників наше П П О нейтралізує. Але цього разу все було інакше, бо росіяни застосували не прості, а модернізовані дрони.
Ми бачимо, що Миколаїв уперше атаковано шахед із дванадцятиканальними антенами. Максимум було вісім, тобто у Р Ф вони з'явилися з дві тисячі двадцять п'ятого року, і, на мою думку, росіяни самі можуть їх виробляти.
Тобто сам дрон не змінився, це той самий планер з тим самим двигуном. Росіяни оновили лише систему навігації.
Це в систему е, супутникової навігації внесено додаткові патч-антени. Зробили дванадцятиканальними. А що це дає? Це дає більшу стійкість до спуфінгу, тобто е, до внесення шкідливих координат.
Shahed орієнтується у просторі і прокладає траєкторію, використовуючи супутникову навігацію. Раніше вона здійснювалася через чотири канали. І наші підрозділи радіоелектронної боротьби навчилися їх глушити, через що дрони збивались з курсу і потім вважались локаційно втраченими.
Для того, щоб заглушити чотирьохканальну цю C R P антенну, треба, щоб було чотири джерела або фальшивого сигналу, або шуму. Ну, тобто чотири РЕБ-системи стояли, які захищають, ну, скажімо, якийсь там стратегічний об'єкт, ну, скажімо, там, ТЕЦ або електростанцію.
дванадцять каналів супутникового зв'язку оновленого шахеду заглушити важче, тому вони можуть обходити наш захист. Скільки таких дронів має ворог наразі, невідомо.
Є дуже широкий, широкий, широкий асортимент пропозицій цих патч-антен. Тому це дійсно для нас неприємний такий факт, що росіяни продовжують підвищувати стійкість до РЕБ своїх шахедів.
Росіяни не вперше модернізують свої дрони. Неприємні сюрпризи вони підкладали нам і в минулому. Але щоразу і сили П П О, і війська радіоелектронної боротьби знаходили протиотруту проти винаходів ворога. Експерти впевнені, що так буде і цього разу. Правда, тепер нам доведеться використовувати більше станцій РЕБ, а це чималі додаткові витрати для сил оборони.